Ой, як я не хочу того казати. Але настав фінал дронів вбивці, то остання серія. Я і в шоці, я і сумую, мені й ревіти хочеться. Але я стримаюся. Текс. Копер дев'ять. Ой-ой-ой. Скільки всього. Черепа, мертві люди. О, то ж та штука. Та планета підлітає по факту. Тарканчики, о, норі. Планета Норі. То що таке? А, тут дрони якісь мертві підлітають. О, земля тридцять п'ять. А, з мінусом. Соли, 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 соли. Десь ви там весь бункер може прибити, тому мені здається, там не, не, якщо вони по С пише на роботі стояти А з плюсом. О, особо там ж вікна. Звідки там вікна в них, я не розумію. Чи в космосі вони? Стільки питань немає відповіді. Так, вони в космосі, вітаю. Ну, взагалі в космосі. О, щупальче з трейлера. А, ні, це не щупальче. Це кірка. А, ні, це щупальче. Кікс. А, вони, вони беруть. Ой, а вони що, союзники типу? Вони його вдарили. Туди, ще це. Ніколи не любив того персонажа. Саме гірший з всіх існуючих. Ой, узі. То пряма прода минулого епізоду. Я, я вже в предвкушенні, який буде фанатський другий сезон. Після того всього. Типу, та я буду дивитися фанатський другий сезон. О, то Норі.
Йой.
Норі скакає.
Як зупинити? Може, патчем?
Буду мішати. Тому що тут не.
Якщо обчислювач оволодіє мною.
О.
Скиглійка.
Бери то і залишай шучина. Ще не помиляюсь. Боже. Тут така класна сцена, я не можу. Ні.
Потребує носія. Знищ серце Сін.
Ні. О, Кірка. Ти що? Та хто? Та всі так влетіла в неї. Я думаю, сподіваюся, з нею все буде добре, тому що то фінал, а то Н, походу, або Джей. Тому, а, то, то, то Н, то Н, сто процентів. Да. Скоріше всього, хтось умре, буде, бо я Вікер не люблю, не любить погані кінцівки.
Ти мав утікти.
Ну, й добре кінцівки.
Так, і я взагалі-то серджуся через те, що ти зробила.
Це вже є.
Та поки він...
Я фактично не люблю погані кінцівки. Ну, добрі кінцівки я не люблю. Та ні, але той проєкт я так полюбив, що я не, ви... що не витримую поганої кінцівки. Ой-ой.
І. <laughs> Ну, їх корабль то ще, блін, що пролетів.
То помри сердитим!
О. Почуєтесь? Та, блін, що що тобі вони могли, можливо, поцілувались, я просто двадцять п'ять тисяч едітів зробив по одному перегляду.
Повідомлення від користувача сім. Стояти.
Стоп. Сін, іди ти нафіг. Своїм stopping. Stopping, stopping, stopping сін. Зламала, бляха, корабль. Не люблю Сін. О, момент трейлера. А тут Н, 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 Н. Як вони взагалі не горять? Вони там броніровані. Та якою силою демонтажники обладають?
Скрутна сутуйовина.
О, прямо в ядро планети падають.
Ем, слухай, поки ми не той во.
Шок. Вона, вона, ні, ні, та, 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 та.
Знаєш, зустрічаємось. Розумієш, я просто погано вчити. Ура!
Та, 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 ура!
Соло, не чіпай мене!
Вони пара, вони пара.
Час вбити планету!
Ні, ну я так хочу, звісно. Ну, вони пара. Вони пара, ви розумієте? Нарешті. Я так довго чекав. Я, ну, я можу очікувати на те, що з Узі все буде файно. Тому що її, її з Еном любить Ліам Вікерс.
Клас! Дякую, бос. Як новенький... Е, та краса, спасибки.
Тому що... О, що? Вони всі союзники? Та, типу, я в своїй теорії восьмої серії, типу, казав, що, можливо, вони будуть союзниками. Але та, моя теорія підтвердилась, слухайте. Ура! Я себе почуваю дуже класно, моя теорія підтвердилась.
Ну що ж, розумна рідка купа. Час до страшної дірки планети стрибати.
Рейсотрон. Давай, Джей. Вона зараз буде їх вбивати. І ще якась Узі, Узі, Узі.
Гравітація. Окей, я спокійна і зібрана, і звали.
Мішає. Які тільки п'ятнадцять хвилин лишається, ви що? Що так мало? Ні, ні, ні. Ну, це пофіг, не. Що? Раптор? Ві, Ві, Ві вернулась, Ві вернулась! Люди, Ві вернулась, Ві. Ну ніхто не здох, стоп! Ніхто не здох! Ох, битва віку! Я її з першої серії чекав.
Переметнулась, мерзотниця!
<laughs> Боже, тут такий прекрасний серіал.
Взагалі-то старший конструктор.
Як казав Дом Студія, то, ліп, то ліпша історія, то ліпший веб-серіал на мою пам'ять. Ти можеш скажеш, типу, чел, ти ж ти серйозно? А я скажу. О, вони з неї переписувались. Ол. <laughs> Раптор. Давай, давай, уничтожь її.
Молодець, раб. <laughs> Ні. Якщо я буду робити едіт з тим, як її раптор б'є, я говорив. О. Так, з тим, з тим я зроблю едіт, з тим я зроблю едіт.
Мали забратися звідси, Джей! Ти казала, зробимо роботу і від нас відчепляться! Підбери шмати, Ві!
О, дивіться.
Тебе надурили!
Себе твої.
Усе, що я говорила, я теж повелася.
Вона проти свого командира. Я не помиляюсь, що її командир.
Від цього ніщо не врятує навіть.
Ой, вона не хоче в неї стріляти. Вбиває ракету. Ой, стоять.
Краще бути на стороні переможців, як команда.
Нет, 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 нет. О. Ні, ну, ви, ти шо, ви? Не надо його.
Утрися, щоб тебе!
Ні, імба, імба. Моя сестра дуже повторила. Уважуха, відьма уважуха. Йох, Макар. Ой, то ще й ті. Ах, я почуваю, тут буде epic fight. Ми розкричимо що? Ой, вони планету пробили, боже мой. Бідна планета. Ой-ой-ой. О, очкарик Ві, очкарик Ві. Ай, буде. Це моє говно. О, дивіться, з першій серії теж таке було, але тут то ліпше, ніж в першій серії. Типу, ну та, просто подивіться, першу серію і останню.
Ти загубила дурненька.
Тут набагато більше що зроблено. Я казала глітч. Якщо я не помиляюсь, в них було під п'ятнадцять аніматорів двадцять. А залишилось п'ятдесят. Та, я звичайно, це не дає ще кілька днів, щоб записати.
Вітаю, Узі. Привіт. Розумію. Ігноруєте мене, бо я завдала болю вашим почуттям.
Як? Факту як? Я, не, я ну, дивився серію, але на іншому устройстві. Коротше, чекав тисячу років, поки вийде українська серія тут, щоб зробити його.
Легше підкорити.
О, Сінка, Сін, Сін, Сін.
Мабуть, на біду.
Боже, яка вона стрьомна. Ох, зараз буде. Ні, ні, ні. О, дивіться, вона тепер сильніша є. Ой, яку... Боже, ні, ну сильніше від неї, я не бачу в серії.
Ну що ж.
Бісять фанати Ві. Ой, боже, яка сильна. Ой, ні, ні, ні. Я, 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 я фікаю з того фандома. Йду звідси з того фандома, ні-ні-ні.
Гаразд, ти перший.
Ніякої... А, ні. Та Узі безсмертна вже. Тобто в неї, вона, вона безсмертна. Вона безсмертна, Узі безсмертна. Окей, поняли. Вона безсмертна Узі. Ти де? Ой, боже. Це просто хорор рівень.
Ой-ой-ой. Ой, ну це точно. Уді Silver Drone виходить. Моя стара теорія дуже підтвердилась, яку я робив. Як він вийшла сьома серія, я вам її не розказував.
Пропозицію відхилено. А я вже подумала, ви порозумнішали.
Я захотів її одному своєму другу розказати. Коротше, вона заключалась в тому, що Узі то Solver Drone, такий бойовий, ніхто з вас мені не потрібен.
З вас все одно пуття не було.
О, то ми з трейлером, чи не так? А ні, ще ні. О, це зараз момент з трейлеру буде.
Лі.
А ні, ні, а де? <laughs> Ні, серйозно, ми просто дуже швидкі. Скан.
Запит на
Яку допомогу ти визиваєш? Не визивай допомогу. Будь поганою. Ой, <laughs> ти розумієш, інформувалась? Не мішай нашим героям. Ві. Ой, Сін. Ні. О, то момент з трейлером, ти взагалі думаєш, типу... Сін прибила Узі до стіни, хотіла її уничтожити, а насправді...
Запит на
А насправді вона там просто рука Сін біля Узі була. Ніхто кого не, нікого, ніхто нікого не вбивав. Все добре. Та. То пастка, то пастка. Якщо мені здалося, що там був голос Ві, але якщо там є голос Ві, то знаєте, то пастка. Ну не могла тут бути Ві реально.
Ен?
А ні, не здається, походу.
Ен!
Чи здається?
Ти в нормі?
Ви до мене шиза чи ні?
Джей не... Теса, це Сін!
А, во Ві, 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 йди, Ві, прошу.
Твою пам'ять підчистили, але Джей обдурила нас! І Джей теж обдурили! Ен!
Хорош.
Мені так шкода.
Узі. Ну, хорошо, що тому що реально могла бути пастка.
Я могла розповісти. Просто я боялася за нас.
Не буду таким.
Назад!
Ой. Ой-ой-ой, самі. Ну. Ой, ну дебіл.
Зроби, що кажуть, і від вас відчепляться.
Ні.
Так ні.
Як я розумію, то все ж таки або ядро Ві, або ядро Ена хавають.
Ще могла б.
Погано впоралася Ві.
Ой-ой-ой. Щілка. О, типу, якщо ви не виконуєте одну роботу, я вас відпущу. Щось таке. Як я поняв. Мені це чуть-чуть такий фільм з вас. Тож так все ж таки. О боже, то момент з трейлера починає. Боже. То хоррор якийсь, а не серія. Що страшніше шостої. Що, ні, шоста то ФНАФ. Сьома то
Зає.
ФНАФ дев'ять якийсь.
Да, на, на.
О боже. Хавай Ена. Ну то де? Чекай, Ен.
Лови Узі!
А четвертий то просто.
Шкода.
Ха?
Але Узі не тут.
Ха? О, ні.
Ти що? Текс, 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 ну серйозно. О, боже, яка вона страшна. Зараз.
Прибрала руки!
Так, ми...
Ніхто не зашкодить цим на диво привабливим ботам, окрім мене!
А, мені показалось, що Джей. Е? Угу.
Я де пораду, що ти не здохла.
А, та наша. <laughs>
Нудно, аж дратує.
Божий канон.
Вибачай, тут лише я. Я обожнюю все придуркувати. І я знов на...
Музика. Ні, тут підійшла фраза «В моїй голові тільки мені місце». Що за мелодія?
Що ж?
Норі. Яке в Норі екранного часу менше, ніж Джей. А чи ні, в Норі більше. Ох, просто насолоджуйтесь, насолоджайтесь тою, тою імбулею. Я не буду вам мішати. Вони знову до мене бенду. Ну, як це? Ох, тудель рису троном. Ой, все, я випнув рису троном в яму. Хто дивився Монстр Ап? Зрозумів прикол. Виглядаєш на такий якась колосальна ляма. О, боже. О, знаєш, мене прийшла ідея для будемо фанмейлу. Ну. А Джей, чого ти біля Узі стояла? Хотіли переметнутись? Треба було так на ту напасти. Я прикиньте, якщо б загодилась б. Я б не знаю, я б типу виключив ту реакцію би. О, Шантайн уловки, Шантайн уловки.
Не та команда.
Що ти Н? Ой-ой-ой. Ну Ві, Ві захищає Узі, до чого ми дійшли? Наскільки то імбулька? Хватить більше уловок.
Може вигадати секретне рукостискання, га?
Фіговий капітан. <laughs> Текст. Ой-ой-ой. Ні, ну Сінка просто це Сінка. Тут, не, тут питань нуль. Сінку Сінка. Вона злодій, вона сам... Це буде мій аналог Аку. Типу, люди казать, вічно всьому винний Аку, а я буду казати, вічно всьому винний Сінка. Ой-ой-ой. О, мінус трейдера. На-на. Ой. <laughs> Ніфіга собі голову спіймала. Ну, так, так. Він дуже багато думав. Собачки. <laughs> Серйозно. Підмігнула. А, там дуже було. Серйозно, Ед, собачки. Саме цікавий спосіб збити персонажа. Лузі канон.
Самий цікавий спосіб взяти прославити, щоб то як в One Piece, щоб або чел за листочком побіг і його інший врятував, або чел побачив собачку і взяв. Туди. О, ну і імба, імба сцена. Восьма серія, коротше, імба. О, ні, ні, стоп, все ще п'ять хвилин лишається до, фі... до кінця. Ні, ні, це не з трейлеру, о, ні. Вона вбила всіх, вона вбила всіх. Вона... А, ні, не вбила. Все, виривайте ядро. О, все, давай. Е, як... Е, як я розумію, вона, вона типу перебила землю і ядро її спалило ту Сін. О, чорна... Ні, чорна дірка Сін виявляється сильніше, ніж чорна дірка Узі. Вона час зупинила Солар, то абсолютний бог, походу. А як? По-моєму, походу, Солар то абсолютний бог. Це що? Ні, або Узі помре, або Узі, типу, нова Сін. Ой. Чи ж погано, наче Узі, не помирай. Ой, боже. Ф, Ф. Боже, Ф. Сінка була милою. Ні. Узі, не помирай, прошу. Узі, прошу, не помирай. Ні, ні, ні. Там ще я не зроблю. Стоп. Вона. Ні. Ні. Ні, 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 ні. Про... Ні. Це може у нас нова сінка? Прикинь, вона нова сін. А, ні. Фінал. Вона жива, все. Хеппі-енд, хеппі-енд, хеппі-енд. Ми дочекались до хеппі-енд. Хеппі-енд дронів. Боже, то хеппі-енд. Боже, то хеппі-енд, то хеппі-енд, то хеппі-енд. Я не вірю своїм очам. З дронів хеппі-енд. Ой, куди? Карточка його погубить. А, сліпа. А, то Норі. Не можу. Це фінал, це фінал дронів. Але він добрий. У мене зараз підуть сльози, сльози від щастя після того, як я це записав. Що я, напевно, викладу, я чуть поплачу.
Гаряча штучка.
Тому що там є такі такі смішні моменти. Боже, це фінал дрон. І він класний. Я зараз помру. О, раптор. Тому я зараз помру від. Ні, не помру, звісно. Заплачу від радості. І від суму одночасно. Типу до фіналу, але він добрий. Ох, сподіваюся, ще буде якийсь проди, хоч якась. О. Ти що?
Е, то... О, я тільки зараз замітив. Що з її очами? А, ти що, бракована?
От так!
Хі, бракована, Узі, ти бракована Узі.
У мене Арка Dead Inside.
Але крута.
Це
Да, це наша Узі. Чи давай він на голову стрибай. Е, ти ж, да, там молодець. Одна хвилина, то все.
От так я і зрозуміла, що жахіття реально, і нам краще б не вилазити з-за зачинених дверей.
Со, ні. Не кажіть, що... Ні! Невже вона навіть не виходила з дверей насправді? А, ні, ні, ці- ні.
І що перебування тут мені не таке вже й огидне.
Не кажіть такого. Ні. А, фух. Фух, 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 фух. Я, я, боже, я просто злякався. О, боже. О, а я навчився малювати. О, там песики, уші. Всі, то.
А ще я можу отак!
<laughs> Да, вона, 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 як все фінал.
Перекладено і дубльовано студіями Lifecycle та Качур.
Вона совміщення Узі.
Переклад та редактура Солдатов Сергій та Дарина Сай.
Ладно, і Джей жива. Вона совміщення Узі.
Українською мовою ролі дублювали Лемонка, Корженко Ігор, Білоусова Альона, Февчук Ірина, Солдатов Сергій, Кребецько Карина, Біжанов Сергій, Костянтин Вікторов, Герасименко Анатолій та Вишнякова Олена.
Коротше, що я хочу сказати? Гліч. Ви просто ідеальні. Ніколи не слухайте своїх ворогів, завидуйте. Батьки ваші навіть не знають, як робити правильно.
Режисер дубляжу Максим Соловйов.
Ви як робити ідеально. Хе. А, так ніколи не зробить ніхто. Ви ліпша команда на світі. Запам'ятайте мої слова, боже, ви ліпша команда. Мені здається, мовку мусиш. Той мої ніжки. Ой, дивіться, стоп. То, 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 то ілюзія? Не си. А, стоп. Ні, я походу поняв. А ні, Сін живе в хвості Узі?
Чудово виглядаєш. Бант тобі дуже пасував би.
То і входить вона то Узі, Сін і Дол. Все, давайте, всім па-па-па-па.